З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. перше жовтня – День захисника та захисниці України. Це державне свято на честь героїв, які щодня мужньо захищають нас від російських окупантів. Проте хто у разі потреби допоможе самим військовим та їх родинам і забезпечить їх соціальний захист. Про це ми сьогодні поговоримо з начальником відділу цивільно-військового співробітництва командування Військово-морських сил Збройних сил України капітаном першого рангу Сергієм Ткачуком. Я вас вітаю.
Вітаю, пані Юлія. Дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Пане Сергію, отже, у Збройних силах мають бути створені служби супроводу. Розкажіть, будь ласка, як буде організована робота та які функції будуть покладені на службу супроводу у Військово-морських силах Збройних сил України?
Є затверджені рішення головнокомандувача Збройних сил України та начальника Генерального штабу щодо розвитку системи супроводу військовослужбовців та членів їх сімей у Збройних силах України. Завдання будуть покладені на штатні підрозділи цивільно-військового співробітництва спільно з нашими вже наявними в управліннях персоналу соціальних робітників. Основними і базовими завданнями, які будуть покладатися на наші підрозділи, це буде налаштування чіткої комунікації з військовослужбовцями, які отримали поранення, контузії, каліцтво, які перебувають на лікуванні в лікувальних закладах, і також чіткої комунікації для вирішення всіх нагальних потреб родин військовослужбовців, зниклих безвісті, полонених та, наших, та загиблих наших захисників.
Як буде організована взаємодія між структурними підрозділами органів військового управління Військово-морських сил?
Міністерство оборони опрацьовує проект наказу про функціонування зазначеної системи. Роботу це буде виконувати у взаємодії з іншими структурними підрозділами, наприклад, командування військово-морських сил. Також в чіткій взаємодії з керівниками структурних підрозділів вниз по вертикалі, такі як цивільно-військове співробітництво корпусів, бригад, батальйонів, дивізіонів. Також передбачається чітка комунікація та взаємодія з представниками Т Ц К та С П з питань супроводу родин. І не полишаються такі, як питання комунікації з лікувальними закладами, як військового спрямування, так і цивільного, для координації дій щодо супроводу поранених.
А на кого ж будуть покладені безпосередньо функції цієї служби?
У нас буде управління цивільно-військового співробітництва з виконанням функцій соціального супроводу.
Як буде відбуватись подальша адаптація військовослужбовців?
Законодавством передбачено, що в нас будуть повноваження взаємодіяти з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями, волонтерами щодо надання відповідної консультації та направляти наших військовослужбовців на відповідні курси навчання, повідомляти їх про програми, відповідно там переатестації, перекваліфікації відповідного профілю. Також ми взаємодіємо з соціальними службами органів місцевого самоврядування і інформуємо їх про те, що, наприклад, в такому-то населеному пункті буде звільнятися військовослужбовець, який має якісь обмеження. Тобто вони вже будуть інформаційно підготовлені до того, що вони будуть зобов'язані розпочати якусь роботу щодо пошуку йому відповідної роботи. А наша задача буде його супроводження по цьому питанню і надання йому подальшої консультації або допомоги в його реабілітації і підготовці до мирного життя.
Ну, психологічну реабілітацію ви також, тому що це дуже важливо зараз.
Також психологічне супроводження також і родин, тому що це один із основних аспектів, тому що за практикою моєї роботи я можу сказати, що якби рідні не, не казали, що їм нічого не треба, але проходить деякий термін, деякий час, і вони все ж таки телефонують і кажуть, що якщо є можливість, надайте нам психологічну допомогу.
Служби супроводу будуть комплектуватись лише військовими чи цивільними також?
У нас буде виключно тільки військові. Від військового звання полковник до військового звання штаб-сержант третьої категорії.
А як буде здійснюватись відбір на ці посади?
Для того, щоб стати офіцером або штаб-сержантом відповідного профілю, необхідно пройти трьохденні курси навчання. Немаловажним фактором це буде, так як називаю, емоційна стійкість. Тому що при спілкуванні з рідними ти повинен коректно з ними відповідати навіть при всіх випадках або негативних, або позитивних факторів, які будуть на тебе впливати зі сторони рідних. Тому часте спілкування з ними ти можеш емоційно вигоріти. Біля двадцяти посад у військово-морських силах вже призначені. Тобто і що і в командуванні військово-морських сил, що і в структурах бригад. Іменно за напрямком соціальної роботи. Тобто ті люди, які працювали вже, і вони знають цю роботу, вони знають законодавчу базу, і вони просто з цими напрацюваннями будуть продовжувати роботу, але вже у складі підрозділів цивільно-військового співробітництва. Якщо є у людини бажання, будь ласка, звертайтеся, я кажу до чинних військовослужбовців, ви можете звертатися до своїх безпосередніх керівників підрозділів персоналу щодо надання вам можливості прийняти участь в такій нашій новій системі, системі супроводу військовослужбовців. При відборі кандидатів будемо розглядати рівність всіх. Ну, кажу про те, що якщо людина навіть має поранення, каліцтво, Вона може прийняти участь у нашому проєкті тільки при своїй емоційній стійкості. Тобто, якщо людина досі знаходиться в Пе Те Ес Ер, це є критичним. Але якщо в нього пройшли відповідні психологічні реабілітації, і він зможе стійко працювати з іншими родинами наших загиблих або безвісті зниклих полонених військовослужбовців, без проблем, це дуже позитивно, тому що в нього буде свій багаж знань. Також ми будемо розглядати тих людей, які були в полоні. Тобто в них практика. Вони практики в свої, ну, і вони мають свій багаж знань.
А який механізм звернення військовослужбовців та членів їх родин до служби супроводу?
Наразі ми будемо взаємодіяти по виключно встановленій системі зв'язку. Це гарячі лінії, починаючи від гарячої лінії військово-мор-, ну, військово-морських сил, Міністерства оборони, Генерального штабу, військової частини. Всі можливі питання, які будуть, наприклад, на сторінках Facebook військових частин. Я знаю, що така комунікація здійснюється. Тобто рідні пишуть на сторінку, їм робиться відповідна відповідь, об'єднуються кабінети, зуми і проводяться з ними спільні, ну, зустрічі. Ми не закриті від рідних, ми не закриті від військовослужбовців, будь ласка, кожен може. І ми будемо цю систему розвивати. Тобто будуть так, ну, як називаємо, інформаційні повідомлення, як у вас, наприклад, да, тобто в телебаченні, або по радіо, або в, в, в мережах інтернет, про номера телефонів, на куди рідні можуть звертатися, можуть писати. Всі звернення будуть акумулюватися, розглядатися і оперативно відповідатися. Війна триває. І тому наші військовослужбовці повинні розуміти, члени їх родин, що оцими діями наша служба, яка буде формуватися, діями Генерального штабу, буде створюватися єдина система сприяння та допомоги що військовослужбовцям у вирішенні їхніх побутових соціальних проблем, що рідним, вони не будуть кинуті сам на сам зі своїми проблемами. Ми, наша система буде здіяти для того, щоб сприяти їм, допомагати, консультувати. Тому е, ніколи не, не закривайтесь собі. Якщо якась є проблема, звертайтесь. Є гарячі лінії, є телефони, телефонуйте. Ми будемо спілкуватися з вами в обратному порядку і будемо надавати вам відповідну допомогу.
Я вам дуже дякую, що знайшли для нас час та за вашу роботу.
Дякую вам за запрошення.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був начальник відділу цивільно-військового співробітництва командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Сергій Ткачук. Не забувайте і ви підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!